Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. Вашій увазі актуальні новини станом на 12 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І одразу оперативна інформація по Дніпру станом на 12 годину. Метро працює у штатному режимі, але зранку зупинили три потяги. Наразі два продовжують курсувати і забезпечують перевезення пасажирів. Електротранспорт, на жаль, не працює. Аварійні бригади прибирають рухомий склад з вулиць міста. Автобусні маршрути працюють. Міська влада заздалегідь потурбувалася, аби їх під час блекауту посилили додатковими машинами. Стежте за інформацією, ситуація може змінюватися миттєво. Насосно-фільтрувальні станції працюють, ключові об'єкти комунальних підприємств Дніпра підтримують роботу завдяки генераторам. Влада Дніпра узгодила план відключення об'єктів критичної інфраструктури міста з приватними комерційними енергопостачальними компаніями ДТЕК та ЦЕК. Об 11:30 запущено одну з п'яти котелень, що були знеструмлені через стабілізаційні відключення. Тепло повертається у більш ніж як два десятки будинків. Ще чотири котельні центрального району залишаються без живлення. Чекаємо на подачу електроенергії. Через відсутність електроенергії зупинено районні котельні теплоенерго за адресами, які ви бачите на екранах. Подачу тепла відновлять після заживлення котелень. Нагадаємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачання чи опалення, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Мер Дніпра Борис Філатов повідомив, що місто працює на генераторах. Починають розганяти системи після відключення. Є проблеми з водопостачанням в нагорній частині міста. Сподіваються, що не буде наступної хвилі обстрілів.
Ну а далі інформація про водопостачання. Без напруги вже і водопроводні насосні станції води не буде на всіх трьох житлових масивах Тополя, на першому та другому Соколі та селищі Мирному. Повністю без води проспекти Гагаріна та Дмитра Яворницького і прилеглі вулиці, а також в будинках на межах вулиць Робочої, Криворізької, Титова і прилеглих, по проспектах Олександра Поля, Богдана Хмельницького. Без води селища Новоолександрівка, Братське, Кам'янка, Волоське. Всі насосно-фільтрувальні станції працюють. Тричі за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район. Під вогнем опинилися Нікополь і Марганецька громада.
Внаслідок обстрілів пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Профільний завод у Дніпрі виготовляє протези для поранених бійців. З 24 лютого підприємство не зупиняло свою роботу і всі фахівці залишилися на місці. В своїх виробах використовують європейські комплектуючі, проте ціна нашого протеза у 5 разів нижча за закордонний. Протезують більше 100 пацієнтів в місяць.
Почуваюсь, блін, піднесеним настроєм, бойовим настроєм дуже найкраще, тому що тут дуже хороші люди. Поставили на ноги, то найкраще, що зробили.
За цією технологією в Дніпрі вже було виготовлено 3 коксоприймача, і вони вже встановлені, і пацієнти їх забрали з собою, <laughs> користуються. Пацієнт не сплачує нічого ні за цією програмою, ні за звичайне протезування.
Цей саме протезний завод мені подруга з Америки знайшла, якось домовилась аж звідти. Та й думаю, а навіщо їхати кудись, якщо тут поряд можна це все зробити. І я дуже задоволений тим, що потрапив сюди. Побратимам бажаю, щоб не їхали за кордон. У нас дуже гарні спеціалісти є і в Україні.
Зворушливе відео, погодьтеся, а ми рухаємось далі. Допомагати попри все. Дніпро опікується проблемами людей похилого віку і особами з інвалідністю, які перебувають в складних життєвих обставинах. Загалом по місту на обслуговуванні у територіальних центрах близько 10 тисяч дніпрян. Які умови створено для їхнього комфортного перебування? Дивіться просто зараз.
Чем-то занялись, там приняли зарядочку, там, да, зарядку за это. Мне очень нравится. Видно всем. Вот, и психолог, и вот Юля с нами занимается постоянно.
Ага, постараемся.
Занимайтесь спортом, двигайтесь.
Так и делаем.
Самое главное, вот, что меньше. Кстати, я смотрю, неплохо. После таких интенсивных весенних месяцев, когда пик прошел, спал и более-менее были освобождены наши площади территории, то есть помещения нуждались в ремонте. То есть и за счет городского бюджета мы практически во всех локациях, пяти отделениях, где интенсивно принимали людей, у нас до сих пор еще в одном из них проживают больше 30 человек, и также и дети. Вот, мы сейчас заканчиваем уже ремонт.
Зручний вид громадського транспорту, а сьогодні ще й укриття. Дніпровський метрополітен відзначає 26-ту річницю. Підземна залізниця поєднує житловий масив «Парус» із центром міста і продовжує перевозити пасажирів навіть під час блекауту.
Вокзальна. Зараз всі поїзди приймають на лінії метрополітену по станції. От. Але люди себе добре вели. Чудово. І можна. Коли трапився блекаут, чимало вагонів зупинилося посеред тунелю. І тоді основним завданням стало безпечно довести пасажирів до станції. Ми впоралися.
Втратив управління поїздом, РП ЛСН не горять.
Зрозуміло. Шановні пасажири, зберігайте спокій. Поїзд скоро відправиться.
Посвідчення в порядку.
Медичний огляд пройшов, до роботи готовий.
З початком повномасштабної війни один машиніст, це Володимир Маслов, добровольно пішов у ряди тероборони, тому зараз 24 лінійні машиністи.
Унікальні дизайни для екосумок, гроші від продажу яких ідуть на допомогу військовим. Все почалося, коли Костя Краснов разом із мамою вирішили зібрати гроші для родича, який пішов у ТРО. Торбинки з малюнками Кості швидко стали популярними у соціальних мережах. Їх розкуповують як гарячі пиріжки. На ці гроші закуповують бронежилети для захисників України.
За першу добу, коли Влада Міколюк поділилася нашим дописом, ми продали всі наші 40 торбинок, які в нас були в наявності. Але замовлення надходили ще, і за 3-4 дні ми назбирали вже 40 тисяч гривень і змогли купити ще 10 бронежилетів. Дніпро гарне місто і красиве таке, тут історична частина міста. І головне те, що мене тут дуже прийняли добре і допомогли, і я обрала тут і друзів, і навіть таку, можна сказати, і сім'ю даже.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Наш наступний випуск новин вже о 13:00. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.